Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу прочитати для вас українську народну казку "Цап та баран". Був собі чоловік та жінка, і мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то з ними ні сад, ні город точно не вдержиться. А забирайтесь, цапа й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран не зачули, зараз із двору та й майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вони вдвох та й вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж там три вовки кашу варять. Нічого робити. Вітаються. А здоровенькі були. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, а м'ясо буде з вас. Ох, цап як злякавсь, а баран вже й давно злякавсь. Цап і надумавсь. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю. Подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай іще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, та й думає, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати. Думати, гадати, як би й собі відти драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить. Нема чим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не повернувся. А третій сидів, сидів та й каже: "Ось піду лишень я та їх прижену". Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: "Ох, нумо, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись". Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Мм, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо ми їх поїмо, тих вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казанка і убрались. Як побігли, та й на дуба й забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Ішли, йшли і знайшли їх на дубі. Цап сміліший, виліз аж наверх, а баран несміливий, то трошки нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старійшина, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами та й почав ворожити. А баран на гіллі сидить та так дрижить. Не втримавсь, та й як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: "Подай мені ворожбита!" Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі й піднявся. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.